Я читаю перше місце Писання, це перше післання до Тимофія з 4 розділу, перший текст. «Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, слухаючи духів, що зваблюють, і вчення бісівські». Я завжди на цьому роблю акцент, що Дух, бо тут мова Дух Святий, духи, лжедухи і вчення бісівські. І нам треба розрізняти, як християнам, де Дух Святий діє, де діє Дух, який зваблює, і де вчення бісівське. Ворог ніколи не дрімає теж. Скільки зараз є, навіть в церкви вкрадаються лжевчення. Павло називає їх вченнями бісівськими. Але Дух, ясно, якщо Дух Святий працює в церкві, вдома, то він ясно дуже все говорить. Пригадуєте, як Дух Святий готував Корнилія до зустрічі з апостолом Петром? Там було дуже ясно і чітко все. Так само Петра готував до цієї самої зустрічі, теж Дух Святий працював, видіння, все. І там не можна було робити якихось таких, незрозумілих, як мені в цьому випадку поступити, чи так, чи так. Там було все чітко, ясно, і все було на своїх місцях. Брати і сестри, нам з вами, можливо, ця тема не нова, але все-таки нам з вами треба дуже і дуже пильнувати. Є такий текст, пригадуючи пісня чи вірш, що все в житті починається з маленького. Десь із струмочка річка. Отак само щось маленьке може вкрастися в церкву, і потім воно може наробити біди. В книжці «Діяння апостолів», там в 11 розділі написано, що прийшов Агав пророк. Я до того веду, що якщо це справжній пророк, якщо це справді трудиться Дух Святий, пророк Агав каже, що буде голод в Ізраїлі. Великий голод. Написано, і він був, він прийшов той голод. Якщо Дух Святий казав апостолу Павлу, що узи і скорботи ждуть тебе в Єрусалимі, і там люди почали чуть на плечі не чіплятися Павлу, плакати, голосити, не ходи в Єрусалим. Дивіться, це реакція людей. Дух Святий не казав, як Павлу чинити в Єрусалимі, або як людям себе вести. Він тільки сказав, Дух Святий, що Павла чекають скорботи і узи в Єрусалимі.
А люди неначе хотіли цьому перечити. Якщо Дух Святий говорить, він завжди говорить дуже чітко. Післання до римлян, перший розділ, 25 текст, брати, якщо на екран можете дати. Вони, тобто ці лжевчителі, ті, які відступили, вони Божу правду замінили на неправду. Це катастрофа, коли істину Божу підміняють неправдою. І від цього тоді йде відхилення, тоді збивається курс. Знаєте, компас, він завжди показує чітко в тому напрямку, який він має показувати. Хіба що він поломаний. Але, як правило, я маю компас і я вже можу вийти з будь-якої ситуації, якщо я десь заблудився. Так само маяк. Якщо маяк, він дає свої сигнали і моряки побачили, вони вже не зіб'ються. Так само, брати і сестри, якщо людина піддасться тому, щоб правду Божу, Божу правду замінити неправдою, вона може зайти далеко і далеко в сторону. 44 розділ книжка пророка Ісаї, там він довгий, я тільки так вибірково перекажу його. Там десь з 12 тексту починається 44 розділ. Коваль робить із заліза сокиру, працює на розжареному вугіллі, молотами обробляє, кує силою рамена свого і при цьому стає голодний, безсилий, не п'є води, знемагає. Шнур натягує, опрацьовує те все, потім він ще ж з залізом працює, знову з деревом, з того дерева, що залишилося, коли він щось там робить, він варить собі їсти, а з того, над чим він працював, він вважає, що то його Бог, він ставить, він падає, поклоняється тому. І Бог каже так, 19 текст. «І не візьме він того до серця свого, і немає у нього ні знання, ні розуміння, щоб сказати, половину його я спалив у вогні, тобто тих відходів, а на вугіллі його спік хліб, засмажив м'ясо та з'їв, а зрешти його, чи зроблю я мерзенність, чи буду поклонятися дерев'яній колоді, він годується попелом. Обмануте серце занапастило його, і він не може звільнити душі своєї та сказати, хіба не омана у правиці моїй, пам'ятай це, Якове та Ізраїлю, бо ти раб мій. Я утворив тебе рабом для себе, мій Ізраїлю, ти не будеш забутий у мене. Колись Коли апостолам, церква молода, і апостоли проповідали Христа, Його чудеса, і коли їм забороняли, навіть їх заарештували і привели, вони знову проповідують, а в Синедріон прийшли люди, кажуть, ті, яким ми заборонили, вони знову проповідують. Привели їх знову перед лице Синедріона і почали їм знову погрожувати, забороняти. Але знайшовся один мудрий чоловік Гамаліїл. І він каже, якщо я швиденько знайду, він казав, знайшов. Тоді підвівся один із членів Синедріону, фарисей на ім'я Гамаліїл, законовчитель, шанований усім народом, і наказавши вивести апостолів на недовгий час. Знаєте, порою в нас така практика є, вибираємо брата на якесь служіння, і хочеться почути думку церкви. Ми кажемо, брате, ти піди в підвал там на хвилин 10-15, а ми почуємо, хай люди вільно скажуть твої плюси, мінуси, і щоб нам тоді бачити якусь картину. Апостолів виводять, і цей Гамаліїл, мудрий чоловік, каже, мужі ізраїльтяни, будьте обережні із цими людьми в тому, що збираєтесь робити. Бо незадовго до цих днів з'явився Февда, видаючи себе за когось великого. До нього пристало людей числом біля 400, але він був убитий, і всі, хто підкорявся йому, розсіялися і перетворилися в ніщо. Після цього в дні перепису з'явився Іуда, галилеянин, і потягнув за собою багато народу, і він загинув, і знову люди розсіялися. То він каже, ви будьте обережні, якщо це від Бога, ми нічого не зробимо. Якщо воно не від Бога, воно саме собою розпадеться. Брати і сестри, завжди, як правило, те, що не від Бога, воно не має основи. І десь на якомусь етапі воно або люди відійдуть, зрозумівши неправду, або воно саме собою десь зникне. Так само Симон Волхв, пригадуємо, як він себе поводив і чим закінчилося. Бо люди неначе пішли зразу, бачачи чудеса, якісь знамена, а потім все стало на свої місця, коли Дух Святий, коли апостоли прийшли і почали працювати. Христос каже про таких людей: наближаються до мене люди, які шанують мене устами, язиком своїм мене шанують, а серце їх далеко і далеко від мене. Тобто два моменти: є серце щире і є просто уста. Ви знаєте, десь я, напевно, недавно в церкві казав, є постріл справжній, а є холостий. Тому що там немає в тому патроні, там немає ні пороху, там немає ні свинцю, він просто робить звук. То Можна устами, можна язиком своїм, неначе імітувати, що я люблю Бога. А серце моє дуже і дуже далеко від Бога. Бог бачить це все, і Бог може судитися з людьми за такі речі. Яків пише в першому розділі, там він ставить різницю, перший розділ, 26 текст. Коли хто з вас думає, що він благочестивий, людина думає, навіть так себе утверджує в тому, що вона благочестива, але язика свого приборкати не може. То написано, то пусте благочестя. Є справжнє у всіх життєвих випадках, у всіх ситуаціях, в цілому завжди є справжнє, є якийсь оригінал, а є підробка. І підробка, як правило, от купім взуття, хай там буде написано серйозна фірма світова або бренд, за якими так ганяються, як правило, українці. Але як то підробка, то ти місяць походиш в тому взутті і зітреться той напис Adidas там чи Еко, які там ще фірми знамениті є. Зітреться і нога твоя буде мокра, і все, тому що це підробка. А оригінал він коштує дорого і він носиться роками. Так само в духовному житті є оригінал, є підробка, є заміна, є підміна. Пригадуєте, як євреї казали, завтра свято Господу, стоїть золоте теля, Мойсея немає. Вони із золота зробили золоте теля і кажуть, завтра свято Господу. Яке ж то свято? Це тільки підробка була. І Бог подивився на те все, і Мойсей в тому розпачі скрижалі розбиває. І отак працюють підробки. Я ще один скажу вам момент. Ви це знаєте, я просто нагадую вам знаючим. Два брата, Яків і Ісав. І коли старий батько попросив в Ісава дичі, каже, піди, злови, приготуй так, як я люблю. І тут мама виходить на арену, мама цих синів, і каже Якову, я все беру на себе, давай, ягнятко з хліва, я знаю, що тато любить, я знаю його смаки, і все. І <clears throat> передягається Яків, бере те, що мама приготувала, і підміна спрацьовує.
І батько приймає те, хоч сумнівався багато, сумнівався, сумнівався, але в кінці кінців підробка спрацювала. Тому нам треба бути дуже обережними, але та обережність від нашого духовного пізнання, від нашого духовного росту, якщо ми духовно слабенько стоїмо, то не розпізнаємо ми. Так само, як не розпізнав і той старий батько. <clears throat> Є багато прикладів, коли захворів, якщо я скажу неправильно, брати, поправте мене, пригадую, захворів в царя одного син, напевно, і він каже своїй жінці: піди до пророка, але переодягнися, щоб не знали, що ти жінка моя. Піди і взнай, яка доля буде того, хто захворів. Вона переодягається, іде. І пророк, який вже так само, вже він слабенько бачив, він почув шурхіт одежі і каже: заходь, жінко Єровоама, для чого тобі було переодягатися? Я грізний посланик тобі. Тому, знаєте, коли людина з Богом має зв'язок, підробка буде виявлена. Скільки отаких підробок береться за справжні речі. І Дух Святий, або навіть лжепророки, лжедухи працюють, а люди приймають порою те за справжнє, за чисту монету. І немає гіршого обману, як самообман. Я довіряюся, я впевнений, що це так, я і дякую Богу, а потім виявляється, що я обманутий. І я сам піддався тому, що я Писання не знаю, тому що я не так близько з Богом живу. Обман виявляється, але вже трошки пізно, і нам тоді стає боляче. Ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Іоанн пише в першому післанні, що вони вийшли від нас. Хто? Вийшли від нас, бо вони не були наші. Вони були неначе в церкві. Вони і спілкувалися з нами. Але чого вони вийшли від нас? Чого їх не стало в церкві? Тому що підробка довго працювати не може. Якщо немає щирості, якщо немає пізнання Бога глибокого, якщо не було щирого покаяння, якщо я пішов в воду на водне хрещення тільки заради того, щоб як акт водного хрещення, як традиція, будемо казати, акт слова, можливо, не підходить сюди, ось то, якщо я пішов, бо так іде мій колега, мій товариш, одноліток, то я не втримуюся в церкві довго. Тому нехай Бог нас береже, брати і сестри, щоб ми розуміли, де підробка, а де справжнє. Я зачитаю і буду молитися Єремія, другий розділ, пророк Єремія, другий розділ з 13 тексту. Навіть почну вище. Давайте з 10-го. Що ж, підіть на острови Хітимські і подивіться, і пошліть до Кедару, та пильно розпитайте і подивіться, чи було там що-небудь подібне до цього. Чи перемінив якийсь народ богів своїх, хоча вони й не боги? А мій народ проміняв славу свою на те, що не приносить користі. Здивуйтеся цьому, небеса, і здригніться, і жахніться, говорить Господь. А далі каже те, що ми знаємо добре. Бо два зла вчинив народ мій. Перше, мене, джерело води живої, залишили, тобто оригінал, істину, мене залишили, а знайшли собі ті джерела розбиті, які води не тримають. Раз вони не тримають води, значить там вода каламутна, значить там, якщо вона розбита, то там поступають ще якісь інші води. І там вже немає чистої води. Там каламутна вода. Два зла зробив народ мій. Тому ми помолимося, брати і сестри, щоб мати правильне бачення. Пригадуєте, там кілька разів в Біблії є, що ти бачиш до пророка звернення? Він каже, я бачу те, те, те. Каже, ти правильно бачиш. Як важливо нам правильно бачити, правильно відчувати, правильно розуміти, правильно читати Боже Слово. І тоді в нас буде набагато менше проблем. А особливо в ці часи, скільки пророцтв. Я чув десятки пророцтв, що війна вже має закінчитися. Але тільки в Бога є той день. А до початку війни не було такого потоку пророцтв, що тоді, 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 народи мій, почнеться війна. Але то окрема тема.